Сьогодні з вами ми будемо готувати ось такий красивий, яскравий, надзвичайно смачний салатик з курочкою та гранатом. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний салатик з курочкою та гранатом. Якщо ви полюбляєте готувати салати з додаванням різноманітних фруктів, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашого салатику потрібні наступні інгредієнти. Куряча грудка, кукурузка, волоський горіх е, підсмажений заздалегідь, гранат, майонез, чесничок та петрушка. Спочатку нарізаємо курячу грудку. Заздалегідь я її відварила. Відварюю я курячу грудку дванадцять-п'ятнадцять хвилин і потім даю охолоджуватися їй уже в гарячій воді до повного охолоджування вона там знаходиться. І виходить в результаті дуже соковитою. Нарізаємо продовгуватими смужками, можемо трошки порвати, як вам краще її бачити у салаті. Нарізання довільне. Ось так. Буквально декілька хвилинок, грудка готова. Взагалі цей салатик готується дуже швидко. Але й так само швидко він зникає з столу, бо його, наприклад, в моїй сім'ї обожнюють всі. Так, далі подрібнемо петрушечку. Петрушку можете додавати за своїм смаком, будь-яку зелень. Я її дуже обожнюю в цьому салаті, вона під, підкреслює, досить підкреслює смак, тому я її і додаю. Далі додаємо очищений гранат. У мене сьогодні досить такий стиглий, гарний і красивий. Консервовану кукурудзку, підсмажені горішки. Для підсилення смаку додаю буквально один зубчик чесничку. Далі петрушечку, майонез. Гарненько все перемішуємо І наша смакота готова. Подивіться, який яскравий, різнокольоровий, апетитно дуже виглядає салатик, вийшов у нас буквально за декілька хвилин. Нам залишається презентувати і смакувати. Ну що, тепер давайте смакувати. Ось який красивий салат ми з вами приготували. Зараз спробуємо, чи він смачний. Хоча я вже на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що це смакота. Так як тут є і кислинка, і солодка кукурузка, і курочка, і пікантна е, чесничок, і петрушка. Все мені подобається зазвичай в цьому салатику. Смакую! Я була права. Це дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат з курочкою та гранатом. Смакуйте на здоров'я та пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!